Пане Олексію, ну послухали, в мене коротке питання, воно стосується групи «Нафтогаз України» і підприємства, яке в Миколаївській області входить до групи, це Миколаївська ТЕЦ. В минулому році були великі проблеми з опаленням, воно невчасно запущено було, два тижні було простою. Як підготувалося в цьому році і «Нафтогаз, і ТЕЦ» для того, щоб миколаївці були з теплом, і чи готується це зараз?
Так, насправді всім відомо, що власником Миколаївської ТЕЦ є група «Нафтогаз». Ми відповідально готуємось до наступного опалювального сезону. Цей об'єкт має бути підготовлений відповідним чином, перевірений. Розуміємо, що об'єкт знаходиться в безпосередньо близості до можливих атак, можливих військових дій, тому готові до його відповідного ремонту і підготовки.
Угу.
Але треба дбати про майбутнє, треба дбати про можливу реконструкцію, осучаснення, як то кажуть сьогодні, цього об'єкту, робити його більш ефективним щодо споживання природнього газу. Тому я вважаю, що ми підготуємось відповідним чином.
Там була велика проблема, що з солоною водою подали теплоносій, зробила корозія, і
Це відо-, це відома проблема цього регіону, будемо працювати над цим. Так чи інакше, цей об'єкт знаходиться в управлінні «Нафтогаз», «Нафтогаз» буде піклуватися.
ви будете на контролі тримати в цьому році ситуацію.
Безумовно, безумовно.